Вітаючи вельмишановного високопреосвященнішого митрополита Луцького-Волинського Нафанаїла з шістдесятип'ятиріччям від дня його народження, маю приємність засвідчити, що я радий не лише за те, що владика належить до кола моїх друзів, співбратів єпіскопів, але ще й є родичем, хоча й не напряму. Я дякую Богові, що мав честь бути викладачем Почаївській духовній семінарії протягом восьми років, коли владика ніс там послуг ректора. Через це маю право і підстави говорити, що тоді ще отець архімандрит Нафанаїл викликав у мене повагу за якості і чесноти, які хотілося би і самому мати. Насамперед, це усвідомлення високої відповідальності за доручену справу, вимогливість у першу чергу до себе, а вже потім до підлеглих. Митрополит Нафанаїл є всебічно обдарованою людиною. Він талановитий проповідник, хороший керівник, тямущий наставник, розсудливий порадник і ревний священнослужитель, який насправді має страх Божий. У ньому немає фарисейської закваски, лукавства. І щоб не бентежити владику порівнянням, що він намагається наслідувати апостола Павла, який сказав: «Уподібнюйтеся мені, як я Христу», то принаймні можна сказати, що він, як справжній командир, з чистою совістю може закликати: «Робіть так, як це роблю я». Він принциповий, однак готовий поступитися і вибачити когось, коли це потрібно, а також при необхідності сам щиро вибачиться. Хоча митрополит великодушний і готовий при потребі йти на компроміс, але він знає межі і ніколи не переступить так звані червоні лінії. Його високопресвященство намагається чинити так, аби в його діях відчувалося, що тут милость істина стрітостися, правда і мир облобизастися. Як людина, яка тривалий час має справу з силовими структурами, можу сказати по-військовому. З митрополитом Нафанаїлом я спокійно пішов би у розвідку, з певненістю, що він не зрадить, не залишить тебе пораненого на полі бою, навіть коли самому загрожуватиме смертельна небезпека. Він справжній християнин і добрий пастир. Він розуміє, що хто не любить свою земну батьківщину і не вболіває за свій народ, той не вартий бути і громадянином небесної батьківщини. Бажаю владиці і надалі духовно зростати, збагачуватися і вдосконалюватися, бо до цього покликаний кожен християнин. Дай Боже, щоб у теперішні часи важких особливих випробувань для всієї повноти нашої Святої Церкви і для всього українського народу владика і надалі залишався для нас прикладом віри, вірності, терпіння, розсудливості, мужності, стійкості, духовної кріпості і бадьорості. Многое і благое літа вам, ваше високопреосвященство.
Почаївська духовна семінарія і я, як її ректор, поздравляємо владику Нафанаїла з днем народження, з Днем Ангела і з ювілеєм. Владика Нафанаїл багато потрудився для Почаївської духовної семінарії. Почаївська семінарія може називатись Нафанаїловською семінарією. Тим паче владика тут був біля двох десятків років, і головним плодом його служіння як ректора являється храм Почаївської духовної семінарії, храм честь преподобних Іова Амфілохія, який він вложив свою душу, своє богослов'я і всі свої знання. І хай Господь допоможе владиці під час служіння Волинської єпархії завершити будівництво кафедрального собору, розписати його і дбати, щоб вся Волинська єпархія стала духовною семінарією, щоб там всі віруючі, всі прихожани були відмінниками, і духовенство було саме найкраще. Владики многие блага літа.
Сьогодні, шістдесят п'ятий день народження, вітаємо владику Нафанаїла із його особистим святом. Господь дає кожному свята церковні, свята загальні, навіть свята державні, але в кожного з нас є своє свято. Свято, в яке варто скласти самому собі звіт про прожите, свято, в яке треба подякувати Богові за те, що Він подарував, як його великий дар, насамперед дар життя, і свято, в яке кожен підводить підсумки, а також просить Бога на наступне своє життя, благословіння і помочі. Сьогоднішній день, дорогий владика Нафанаїл, ми бажаємо вам у кожну хвилинку свого життя відчувати допомогу Господа, покров Пресвятої Діви Богородиці і допомогу святих, насамперед святих апостолів, апостола Нафанаїла, а також сонмів святих, які споручають, допомагають кожному християнину. Бажаємо вірних, хороших священнослужителів вашої єпархії, які б вірно, віддано вели справу спасіння людей. Бажаємо радісних моментів, бажаємо моментів близькості до Бога. Хай вони надихають і дають сили жити. Свято вас, Владико!
Слава Богу! Дорогі і рідні брати і сестри, в нашій єпархії сьогодні дуже визначна історична подія. шістдесят п'ять років ювілей від дня народження нашого керуючого Волинської єпархії високопресвященного митрополита Нафанаїла Волинського і Луцького.
В давні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий роки, дванадцятого липня, шістдесят п'ять років тому, в простій робітничій віруючій сім'ї Григорія і Катерини народився первенець Петро, який провидінням Божим зростав в вірі, в труді, в молитві, в вихованні батьків і, коли вже досягнув зрілості, по благословенню нині спочилого приснопам'ятного владики Ніфонта, відслужив в армії, потім навчався в Одеській семінарії, після того в академії біля преподобного Сергія закінчив академію, отримав постриг чернечий, сан ієродиакона ієромонаха і був направлений знову ж в свою школу одеську вихователем. І через певний час ректором Почаївської духовної семінарії, яку він очолював майже вісімнадцять років. І промислом Божим також по проханню владики Ніфонта, благословенню блаженнішого Онуфрія, владика Нафанаїл прийшов на Волинь трудитися, помагати і вже став керуючим Волинської єпархії. І донині Господь його береже для своєї слави і для блага народу Божого. Благодарим Бога за промисел Божий, благодарим і вас, владика Нафанаїл, що ви нас любите, як батька наставляєте, от, виховуєте, наказуєте, милуєте. І саме велике вам подяка, благодарність, що ви привили любов до монашества і до Церкви Христової. Дай Боже вам сили ще довго правити право Слова Христової істини в своїй рідній землі на Волині. І благодарим Бога за вас, що ви у нас, а ми у вас. Будьте здорові і Богом хранимі на многі і благі літа.
Ваше Високопреосвященство, дорогий наш владика і отець, з почуттям духовної радості сердечно вітаємо вас із Днем Ангела і славним вашим ювілеєм. Ваш День Ангела – це свято всієї Волині. Ваш ювілей – це радість усіх віруючих волинян, які вас знають, люблять, моляться за вас і просять у Господа, щоб Господь довготою днів увінчав ваше людське земне життя. Я ж за вашу любов, молитву і труди б'ю вам земний поклон. І бажаю, щоб Господь багато років ще сподобив вас потрудитися на нашій древній Волинській кафедрі, примножити її славу на радість нашу і спасіння усіх небайдужих людей свого спасіння.
Бажаємо вам, Владико, щоб Матінка Божа своїм покровом, своєю ризою покривала вас усі дні вашого людського земного життя і просто по-материнськи любила вас. Владико, будьте завжди здорові і завжди Богом хранимі. І спалайте так.
Ваше Високопреосвященство, дорогий наш Владико, в цей святковий і радісний день ми вітаємо вас з вашим ювілеєм. Дякуємо вам, дорогий Владико, за вашу молитву, любов, підтримку в житті і батьківську опіку. Міцного вам здоров'я, радості у Христі Ісусі, мужньо, мужньо переносити усі випробування і світлих і радісних днів. Благослови вас Бог, шановний наш ювіляр, многих і благих вам літ.
В нашому храмі знаходиться частина мощей святителя Євменія Житомирського, який звершував своє єпископське служіння в п'ятдесятих-шістдесятих роках двадцятого століття. На прикладі цього святого можна сказати, що святительство як чин святості в першу чергу виходить із твердого стояння в істині. В сьогоднішній день, в день, коли правлячий архієрей Волинської Луцької єпархії митрополит Нафанаїл святкує день свого шістдесятип'ятиріччя, я щиро хочу йому побажати наслідувати приклад святих, приклади святителів, які жили не так далеко від нас, стояти в істині твердо і непохитно.
Ваше Високопреосвященство, дорогі владико, від щирого серця вітаю вас з днем народження, з ювілеєм. Ви пройшли нелегкий шлях від простого монаха до митрополита. І теперішній час, коли наша держава і наша церква проходить випробовування, Господь благословив вам бути архіпастирем на нашій Волинській землі. Своїм служінням ви свідчите про Господа, про євангельську проповідь, про любов Божу і надихаєте нас слідувати євангельським заповідям. Нам дуже, владико, цінні ваші духовні поради, нам цінні ваші настанови. Ми щиро дякуємо вам, дорогі владико, за ваші труди архіпастирські, які ви несете на благо Святої Церкви. Просимо милосердного Господа для вас здоров'я, довголіття, терпіння, любові, миру, і хай милосердний Господь благословить вас на многі і благі літа.
Ваше Високопреосвященство, дорогий владико і отець, щиросердечно вітаємо вас від себе особисто, від імені нашого Луцького кафедрального благочиння із днем вашого шістдесятип'ятиріччя. Молитовно бажаємо крепості сил, духовних і тілесних, так і надалі мудро керувати нашою древньою Волинською єпархією. І сполай чудесного, дорогий владико.
Щиро вітаю вас, дорогі владика, з днем вашого ангела, з днем вашого народження, з ювілеєм вашим. От в ці дні хочеться привітати зі всіми братями, з усією Волинською єпархією і подякувати за ті всі труди, які ви несете для процвітання от нашої єпархії. От, хочеться побажати, щоб оновлювалися ваші сили благодаттю Божою, щоб разом з усією Волинською паствою ви могли прославити і з Богом, і в вічності, і сказати, що ось я і діти, і паства моя, яку дав мені Господь, сили, здоров'я от, і довгих-довгих років життя.
Ваше Високопреосвященство, вітаючи вас із прекрасним ювілеєм, бажаємо вам мудрості, терпіння, крепості духовних і тілесних сил, щоб з Божою допомогою цей храм, де ми знаходимося, щоб його і освятити, як ви говорили, і розписати, і радуватись о Господі.
Дорогий Владико, щиросердечно вітаємо вас з ювілеєм, днем народження, шістдесятип'ятиліттям, Днем Ангела. Життя – це дар Божий, тож бажаємо вам, щоб ваше життя було сповнене і надалі милості Божої, любові, миру, радості, здоров'я. І саме головне, щоб ви вірену вам паству привели до тихої пристані, до Царства Небесного.
Многая вам літа, дорогий владико!
Ваше Високопреосвященство, дорогий владико Нафанаїле, сердечно і з любов'ю вітаю вас з славним ювілеєм. Я маю щастя знати вас багато років, в той час, коли ви були ректором Почаївської духовної семінарії. Господь благословив мені бути вашим помічником. Знаю вас як дуже віруючу людину, з великим серцем, мудрого керівника і надійного друга. Про життя духовної школи ви піклувалися і вдень, і вночі, і фундаментом вашої діяльності є глибока віра в Бога. Вона подвигла вас до будівництва храму преподобних Іова Амфілохія, який зараз є стержнем духовного життя і прикрасою духовної школи, де я зараз знаходжусь, де кожного дня відбувається благодатне освячення майбутніх священнослужителів. І зараз ваше служіння древній Луцькій кафедрі ще більше розширило можливість реалізації даних вам Богом талантів для проповіді православної віри і вселення Духа Святого в храмах і душах вірних. Бажаю вам і надалі многі літа трудитися на Божій ниві, доброму здоров'ї, зібрати добрий плід служіння народу Божому І від Владики Христа отримати вінець правди, радості Царства Небесного. Іспола еті Деспота, дорогий Владико.
Щиросердечно вітаємо нашого дорогого митрополита Волинського і Луцького Нафанаїла з днем народження, зі славним ювілеєм. Дорогий владико митрополите, від нашої Свято-Миколаївської громади міста Луцька зичимо вам здоров'я, милості Божої, щоб Господь молитвами угодників Волинської землі оберігав вас і надалі так усердно трудитися на кафедрі волинських митрополитів. Будьте крепенькі і здоровенькі!
Дорогий наш Владико, дозвольте і мені привітатися з усіх привітань з нагоди дня вашого ювілею. Я бажаю, щоб милосердний Господь допомагав вам і надалі у вашому архіпастирському служінні. Нехай же милість Божа та благодать Господня укріпляє вас, щоб ви і далі усіх ваших дітей вели до спасіння та Царства Небесного. Многії та благії літа.
Дорогий наш Владико, вітаємо вас щиро з ювілейним днем народження. Бажаю вам, щоб ви жили тільки одними подячними молитвами. Ісполаєте Деспота.
Ваше Високопреосвященство, дорогий Владико, сердечно хотів вас привітати з вашим шістдесятип'ятиліттям. За багато справ можливо подякувати вам, але особисто від себе хотів подякувати за добру батьківську настанову в потрібний час, а також хотів подякувати за постійні молитви, які ви возносите до Господа за нас і які завжди відчуваються в нашому житті. Дорогі Владико, будьте і надалі зірцем архіпастирського служіння і сполаєте Деспота.
Владико, в цей день, маючи честь привітати вас з днем народження і вашого ювілею, хотілося б вам побажати дуже багато. Але скажу так, дякую Богу, що ви в нас є, і прошу в нього, щоб дав вам сили, тілесної і душевної. І з року в рік, показуючи нам приклад трудів на ниві Божій, ми розуміли, що в двадцять, в тридцять, в сорок і п'ятдесят ми так само будемо шустро бігати і в шістдесят п'ять, прославляти Бога, як і ви. Многое благая лета, і спалайте Деспота.
Дорогий Владико, дозвольте привітати вас з ювілеєм. Нехай побажать вам, щоб Господь з високого неба дарував здоров'я, бо воно всім нам треба. А Матір Божа, Цариця Свята, хранить вас на многие, многие літа.